Вітаю вас! Даліла. Читаючи Біблію, ми можемо скласти деякий портрет та опис цієї жінки. Ми бачимо її як дуже красиву жінку, ту, яка любила гроші, називаючи обманщиком іншого, сама вміло обманювала та проявляла хитрість. Кажуть, що один вчиться на своїх помилках, інший на чужих. Даліла з'являється як та, кого полюбив неймовірний чоловік – єврей, назорей, силач, а найголовніше – один із суддів Ізраїля. Ім'я цього чоловіка – Самсон. Читаємо книгу Суддів, 16 розділ з 19 по 20 вірші. А вона приспала його на колінах своїх, і покликала чоловіка, та й наказала оголити 7 кучерів його голови. І став він слабнути, і відступила від нього сила його. І сказала вона: «Филистимляни на тебе, Самсоне!» І збудився він зо сну свого, та й сказав: «Вийду я, як раз у раз, і стрясуся». А він не знав, що Господь відступився від нього. Цікавий момент, що для появи Даліли в житті Самсона супроводжувались ряд достатньо неймовірних подій. Одна за одною ці події вели до її рук, до її невидимих кайданів. А з чого все почалося? Книга Суддів. Вона описує період життя Божого народу, коли у них не було царів, коли народ відступав від Бога, і Бог допускав, що приходив ворог. І в різні періоди часу були люди, через яких Бог працював і давав визволення від ворогів, коли народ повертався до Бога і шукав його. Одним із таких суддів був чоловік на ім'я Самсон. В дні Самсона Бог передав у руки филистимців Ізраїль на 40 років. Одна із самих ярких подій, з яких починається боротьба Самсона з филистимцями, було після його весілля, на якому ж його гості хитрістю через його дружину дізналися відповідь на питання, яке він їм задав. Ціна відповіді була дуже високою. Зрозумівши, що його обхитрили, він розізлився, після чого вбив 30 людей і пішов додому, а його жінку віддали іншому. Після цього Самсон наважується оголосити війну. Він детально все продумує. Він не просто зловив собак чи котиків, яких легше зловити, а лисиць. І не одну чи дві, їх було 300. Щоб краще уявити цю картину, І зрозуміти весь масштаб цієї події, хочеться сказати, що лисиці не ходять великими стаями, у них свої території полювання, але йому вдалося спіймати 300 лисиць. Він прив'язав до їхніх хвостів смолоскипи і таким чином знищив поля та врожай филистимців. Горіли садки, виноградники, поля. Коли вони дізналися, що єврей усвідомлено це зробив, вони прийшли війною. Жителі Юдеї побачили війська филистимлян, вийшли загалом і ніби вже змирилися з рабством. А ті кажуть: навіщо ви вийшли воювати? Віддайте нам того, хто все це зробив. І тоді вже свої пішли за Самсоном, побратими, величезна кількість своїх же, 3000 чоловік. А він в цей час засів в ущелині, а вони прийшли, ціла армія братів, і кажуть: Самсон, виходь, ми хочемо тебе зв'язати. А він каже їм: покляніться, що не вб'єте мене, не вб'ємо, тільки видамо їм. Вони його пов'язують, ведуть, щоб передати ворогу, филистимлянам. Написано, ті з криком зустріли його, і це не був крик привітання. Кожний із них бажав його смерті. Самсон подивився по сторонам, щоб таке взяти в руки. Мотузки на його руках упали. Він подивився і побачив щелепу ослячу, свіжу, написано, тобто міцну. І сталася битва, якої подібної не було. Людство ще такої битви не знало. Потім уже хтось підрахував, 1000 чоловік положив. Один. Якщо уважно читати про життя Самсона до появи Даліли в його житті, можна побачити, де почався його непослух до Бога. Він, як назорей з дитинства, був навчений трьом речам. По-перше, йому не можна було пити вина і їсти нічого виноградного. По-друге, йому не можна було торкатися мертвого. І на останнє, йому не можна було стригти волосся. Ще задовго до цього батьки говорили йому: не ходи туди, наречених вистачає й тут. Але він пішов. І коли підходив до кордонів, написано, з виноградника вийшов лев. Не старий, молодий, сильний. Відбулася битва. Він розірвав лева. Минув час, він знову проходить тим місцем, бачить труп, а в ньому виявився бджолиний рій та мед. Він зупинився, і йому захотілося солодкого. Взявши мед, він їв, а потім поніс додому і нагодував ще ним своїх батьків. Чи сказав він їм, звідки цей мед? Ні. Вони б йому тоді відповіли: що ти накоїв, що ти зробив, Самсоне?
Слово Боже каже, Павло пише в другому післанні до Тимофія в 3 розділі, що люди останнім часом будуть солодколюбні, будуть більше любити розваги, розкоші, придаватися страстям, чим любити Бога. Повертаємось до Самсона. Що відбулося далі? Читаємо книгу Суддів, 16 розділ, перший вірш. І пішов Самсон до Гази, і побачив там жінку-блудницю, і ввійшов до неї. Коли филистимляни дізналися, що він прийшов до Гази, вони не побігли на нього з мечами, адже він мав велику силу. Вони влаштували засідку до світанку, але, не дочекавшись світанка, він устав вночі, підійшов до міської брами, а вони зачинені. Підійшовши до воріт, ми читаємо, як він їх схопить, вирве і занесе на гору. І після всіх цих подій на горизонті з'являється Даліла. Читаємо книгу Суддів, 16 розділ, 4 вірш. І сталося по тому, і покохав він жінку в долині Сорек, а ім'я їй Даліла. Він покохав її, а вона, в свою чергу, любила гроші. І запропонували їй, щоб вона дізналася, у чому його сила. Звичайно, за певну винагороду. Вона погодилася, почала розпитувати в нього, поки йому не набридло, і він, не розуміючи її підступності, зізнався їй, що він назорей і що йому не можна стригти волосся. Приспавши його на колінах, обстригла. Давайте ще раз прочитаємо те місце, з якого ми починали. Книга Суддів, 16 розділ, 19-20 вірші. А вона приспала його на колінах своїх і покликала чоловіка та й наказала оголити 7 кучерів його голови. І став він слабнути, і відступила від нього сила його. І сказала вона: «Филистимляни на тебе, Самсоне!» І збудився він зо сну свого та й сказав: «Вийду я, як раз у раз, і страсуся». А він не знав, що Господь відступився від нього. Його схватили. Згодом в біль в одному оці, біль в іншому, очі викололи і як тварину закували в кайдани. Даліла далеко не позитивний приклад жінки-сім'янина, жінки вірності. Але її ім'я майже завжди ми згадуємо, коли говоримо про Самсона і його життя. Особисто я асоціюю Далілу з цим світом сьогодні. Вона є образ краси, насолоди, який пропонує сьогодні цей світ. Але за цією красою та насолодою криється обман, зрада, зло, те, що віддаляє від Бога і хоче погубити. Ховається той світ, який зовсім тебе не цінує і хоче занапастити і віддалити від Бога. Друзі, Нехай сьогодні приклад Даліли буде нам в застереження. Нехай Господь дарує кожному мудрості, хто шукає Його, мудрості пізнавати Його, мудрості і стійкості не піддаватися спокусливим хитрощам цього світу. Слава за все нашому Богу во ім'я Ісуса Христа. Амінь.